Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
Доброго дня, вітаємо вас на каналі FenixCar. Займаємося пригоном автомобілів з Європи, зокрема з Нідерландів. Також знімаємо корисні відео про різні функції автомобілів, опції, про те, як вони обслуговуються, що як працює, проводимо різні тести і взагалі про все те, що може бути корисним для автовласників. І сьогодні хочемо зняти таке невеличке відео на тему, чи дійсно все ж таки вигідно подорожувати на електромобілі, або все ж таки це не так вигідно, як хотілося б, як собі вважають багато людей, які володіють електромобілем, або ті, які хочуть придбати електромобіль і думають, що це коштує там дуже-дуже дешево, або навпаки, думають, що це немає ніякого в цьому сенсу, немає ніякої економії, тому що буде коштувати так само, як і на бензиновому чи дизельному автомобілі. Справа в тому, що практично під кожним нашим відео про подорож будь-яку на електромобілі знаходиться досить багато коментарів, де люди пишуть, що на електричці немає ніякого сенсу подорожувати, це все муки, це все дорого, це дуже довго, витрачати час на зарядні станції, при тому, що їхні там божественні Октавія, Гольф, там Меган, Туран, Шаран, бог зна що там ще Ан, по трасі не то що споживають пальне, а там ледве не нюхають його. І у них виходить розхід до чотирьох літрів на сто кілометрів. <clears throat> Тобто і пишуть, що на їхньому дизельному автомобілі те саме виходить по ціні, але набагато швидше, тому що не потрібно заряджатися. Але, друзі, тут є така цікава, цікавий момент, що, як правило, ці коментарі пишуться під відео наш, з нашими подорожами на електромобілі, які мають невеличку батарейку і е, не дуже великий запас ходу. Це, наприклад, Ioniq двадцять восьмий або Golf двадцять четвертий, двадцять четвертий першого покоління, тобто автомобілі, які е, мають там запас ходу плюс-мінус двісті кілометрів. Але, друзі, у нас же є не тільки електромобілі з маленькими батарейками, і не потрібно рівняти все саме по них. У нас є електромобілі дуже багато, які мають вже більш-менш велику батарейку і більше запас ходу, ніж той самий Ioniq або Golf. Тому ось на прикладі ось цього чудового електромобіля, це у нас Kia Niro дев'ятнадцятого року з батарейкою шістдесят чотири кіловати, ми перевіримо, чи дійсно Вигідніше їхати на електромобілі, чи вийде дешевше на електромобілі подорож, ніж, наприклад, на неймовірних якихось там дизельних електро... автомобілях, про які мені часто пишуть в коментарях. Тому у нас зараз випала нагода, нам потрібно по справах з'їздити в інше місто, і наша подорож складе приблизно п'ятсот-п'ятсот п'ятдесят кілометрів. Тому за цей кілометраж ми подивимося, скільки ми потратимо коштів на цю відстань, а потім порівняємо з дизельними братами, тобто з автомобілями, там, наприклад, з дизельним двигуном. В принципі, це буде дуже легко, вартість пального ми знаємо, бо завдяки коментарям ми знаємо і феноменальні витрати цих дизельних автомобілів, тому порівняти буде дуже легко. Тому, друзі, зараз вже по традиції переміщаємося в салон, покажу вихідні дані, з якими ми будемо починати наш рух, скажу, скільки вартувало зарядити наш електромобіль перед початком нашої подорожі, і потім будемо дивитися, які у нас будуть витрати, також подивимося за цю відстань, і головне, скільки коштів ми витратимо на протязі нашої подорожі. Тому не перемикайтесь, далі буде цікаво. Друзі, ми вже в салоні. Наш автомобіль заряджений на дев'яносто дев'ять відсотків. Прогнозований запас ходу чотириста сорок три кілометри. Скидаємо наші середні витрати, скидаємо наш тріп і подивимося, що у нас вийде по завершенню нашої подорожі. Так, зарядили наш електромобіль від домашньої розетки. І е, повна зарядка по звичайному тарифу, не по нічному, коштувала нам двісті вісімдесят гривень. Тому їдемо, будемо рахувати, що у нас вийде, і дивитися, наскільки, скільки коштів ми витратимо. Так, по вихідним даним, за бортом у нас сімнадцять градусів, три людини в салоні, тому починаємо рух.
Сталося б до нашого пункту призначення. Залишок у нас тридцять вісім відсотків, було дев'яносто дев'ять. Так, витратили ми на це, проїхали ми двісті шістдесят чотири кілометри майже, залишок сто п'ятдесят вісім, і середні витрати у нас п'ятнадцять і чотири кіловат годин на сто кілометрів. Три людини в салоні, температура п'ятнадцять градусів. Е, рухали зі швидкістю сто кілометрів на годину, в населених пунктах, е, звісно, скидали до сімдесяти. Тому ось такі у нас показники. Зараз займалися своїми справами і включення буде вже наступне під час зарядки. І подивимося, скільки нам це буде коштувати. Друзі, поставили нашу Niro на зарядку. Станція Go to You. Зробили попередню резервацію. Так, сесія триває у нас, я не знаю, чи видно, дуже сильне сонце. Одну хвилину. Автомобіль приймає п'ятдесят три кіловати, тридцять п'ять відсотків маємо заряду батареї. Тому зараз чекаємо, скільки ми витратимо на це часу і скільки ми витратимо на це коштів. В зворотньому шляху нам так само потрібно проїхати десь двісті сімдесят — двісті вісімдесят кілометрів. Залишок ходу у нас сто сорок, здається, якщо не помиляюсь, тому до повного заряджатися не будемо. Чекаємо, я думаю, хвилин двадцять і нам вистачить. Тому не вимикайтесь, потім покажу, скільки ми витратили часу і коштів. Друзі, не знаю, чи видно, наша зарядна сесія триває дев'ятнадцять хвилин. Сподіваюсь, видно. Спожили ми вже сімнадцять кіловат. Автомобіль приймає п'ятдесят сім кіловат. Маємо п'ятдесят вісім відсотків. Тому чекаємо, я думаю, відсотків до сімдесяти, хвилин десять, плюс-мінус, та й будемо вирушати. До речі, вартість кіловата вісімнадцять п'ятдесят. Стоїмо, дозаряджаємося далі. Подивимося, скільки витратимо коштів на цей час. Завершили ми нашу зарядну сесію. Автомобіль заряджений на сімдесят три відсотки. Маємо триста п'ятнадцять кілометрів запасу ходу прогнозованого. Витратили ми на це рівно тридцять хвилин. Станція була зарезервована на тридцять хвилин. Якраз звільнили, заїхав автомобіль. І е, витратили ми на це рівно п'ятсот гривень. Нагадаю, один кіловат вісімнадцять п'ятдесят. Доволі таки дорого. Е, в середньому кіловат приблизно стоїть шістнадцять-шістнадцять з половиною гривень приблизно. Але що маємо, то маємо. Більш буде об'єктивний тест. Тому п'ятсот гривень фіксуємо, вирушаємо зараз додому. двадцять градусів у нас за бортом. І вже коли приїдемо додому, будемо підводити підсумки.
Дісталися ми вже додому і будемо підводити підсумки. Тож нагадаю, автомобіль у нас зранку, коли ми виїжджали, був заряджений на сто відсотків. Витратили ми на зарядку автомобіля від домашньої розетки двісті вісімдесят гривень. Це по звичайному тарифу, не по нічному. Потім витратили ми на місці, коли заряджалися, коли ми вже приїхали, ми витратили ще п'ятсот гривень на публічні зарядні станції. Тобто витратили ми на нашу подорож сімсот вісімдесят гривень. У зворотньому напрямку ми проїхали двісті сімдесят кілометрів і витрати наші склали тринадцять і три кіловат години на сто кілометрів. Коли ми їхали зранку, витрати були більші, тому що було прохолодніше і був дуже сильний вітер. Витрати там, здається, були п'ятнадцять і сім, щось таке. В зворотньому напрямку двісті сімдесят кілометрів, витрати тринадцять і три, рухались весь час зі швидкістю сто - сто п'ять кілометрів на годину, в населених пунктах скидали до сімдесяти. Тобто ось такий швидкісний режим. Три людини в салоні, температура від чотирнадцяти до двадцяти градусів. Так, і загалом за сьогодні ми проїхали п'ятсот тридцять чотири кілометри, ну, п'ятсот тридцять п'ять кілометрів. Середні витрати у нас склали чотирнадцять і три кіловат годин на сто кілометрів. Тобто на п'ятсот тридцять п'ять кілометрів ми витратили сімсот вісімдесят гривень. Це виходить приблизно, якщо порахувати, десь сто сорок гривень на сто кілометрів виходить. Е, якщо брати дизельний автомобіль, якщо брати ті міфічні цифри, які деякі люди мені писали в коментарях, там чотири літри дизпалива на сто кілометрів, то на цю відстань, е, ми би витратили приблизно тисячу триста гривень. Якщо брати вартість одного літра шістдесят гривень, це ОККО плюс, це нормальна солярка, якою заправляють дизельні сучасні автомобілі. Тобто виходить приблизно, е, тисячу триста гривень. Це на п'ятсот двадцять гривень виходить більше, ніж витратили ми на зарядку нашого електромобіля. Це плюс-мінус, ну, п'ятсот двадцять гривень. Якщо брати більш реальні цифри, наприклад, п'ять літрів на сто кілометрів, середні витрати дизпалива, то виходить, що ми би витратили на цю відстань приблизно тисячу шістсот гривень. А це вже майже на тисячу гривень більше, ніж витратили ми. Тобто, друзі, виходить, що, так як я, в принципі, і казав на початку, що все ж таки є економія, якщо, на мою думку, якщо е, у вас є електромобіль і ви заряджаєте його від домашньої розетки, у вас є своя розетка, в будь-якому випадку це буде дешевше, ніж на дизельному чи бензиновому е, автомобілі. Тому що перші, як не крути, перші чотириста кілометрів будуть виходити мінімум в п'ять разів дешевше, ніж е, на дизельному чи бензиновому автомобілі. Тому що, знову ж таки, двісті вісімдесят гривень чотириста кілометрів. Це якщо звичайний тариф. Якщо у нас буде нічний тариф, то це буде ще вдвічі менше. Тому, друзі, не знаю, на мою думку, в будь-якому випадку, принаймні на відстані тисячу кілометрів, електромобіль сто відсотків завжди буде виходити дешевше, ніж е, дизельний чи, ну, дизельний, я вже не кажу про бензиновий і про газовий автомобіль. Це моя думка. Е, сподіваюсь, відео вам сподобалося. Сподіваюсь, наш тест вам сподобався. Витрати, якщо щось не так, будь ласка, пишіть. Цікаво почитати ваші думки, пишіть в коментарях. Е, якщо відео сподобалось, ставимо вподобайки. Підписуйтесь на наш YouTube канал. Також нагадаю, друзі, що ця Niro, на якої ми сьогодні їздили, є у нас в наявності, є в доступі. Зараз покажу. Це у нас дві тисячі дев'ятнадцятий рік виробництва, початок експлуатації і перший облік дві тисячі двадцятий рік. Автомобіль в, весь в рідній фарбі, в ідеальному стані, в топовій комплектації ExecutiveLine. Ось в такому суперовому стані. Кого цікавить, будь ласка, телефонуйте. В описі під відео залишу посилання на повний відеогляд даного електромобіля. Також залишу він-код, опис цього електромобіля. Будь ласка, переходьте, дивіться, кого цікавить, телефонуйте. Суперовий електромобіль в максимально збереженому стані. Ну, є повний огляд, можна подивитися, перевірити, немає жодних проблем. Також в описі під відео посилання на наш телеграм-канал, групу в Viber, де ми публікуємо актуальні автомобілі. Тому, будь ласка, підписуйтесь. Гарного всім дня. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей. До побачення.